Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо трайфли тірамісу, тобто десерт тірамісу, але в дуже зручному форматі у вигляді десерту в стаканчиках. Для цього нам знадобиться кава американо, бісквіт савоярді, жовтки, цукор для жовтків, білки, цукор для білків і маскарпоне. Не забудьте завчасно приготувати каву, тому що вона не має бути гарячою. Савоярді я використовую магазини, сьогодні досить швидкий варіант тірамісу. Якщо ви його хочете приготувати вдома, то рецепт можете знайти, перейшовши за підказку, яку ви зараз бачите у правому верхньому кутку, або за посиланням в описі під цим відео ми з вами савоярді готували. Також уважно дивіться список інгредієнтів в описі під цим відео для того, щоб не переплутати місцями цукор. І ми одразу відправляємо маскарпоне у холодильник, тому що він має бути охолоджений. У дежу відправляємо білки та збиваємо їх до пишної піни. Додаємо цукор для білка, уважно дивіться інгредієнти в описі під відео, і збиваємо до стійких піків, але не перезбийте білки, щоб вони не були грудочками. Ось така виходить консистенція. Вінчик не прибираємо, він нам знадобиться. Перекладаємо білки у чисту тарілку, а в дежу відправляємо жовтки і цукор для жовтків. Дежу і вінчик перед цим мити не потрібно. І збиваємо до пишної маси до повного розчинення цукру. Не бійтеся, жовтки перезбити неможливо. В цей час нарізаємо савоярді невеликими шматочками. Ось така виходить консистенція збитих жовтків з цукром. Дістаємо з холодильника маскарпоне і об'єднуємо його з жовтками. Я це роблю спочатку лопаткою, а потім вінчиком, щоб розбити грудочки маскарпоне. Консистенція вашого крему в результаті буде залежати від максимально збитих білків і жовтків, і головне від якості маскарпоне. Склад сиру може бути хорошим, а якість не дуже. Якщо після об'єднання з жовтками у вас виходить досить густа стійка маса, то маскарпоне якісний. Тепер збадьорюємо білки, перемішуючи їх, і поступово додаємо їх до маскарпоне з жовтками і обережно перемішуємо. Крем на очах стає дуже повітряним і ніжним.
Ось такий вийшов крем. Для зручності я перекладаю крем у кондитерський мішок без насадки, але ви можете використовувати круглу насадку. Крем є, савоярді і американо є, можемо збирати трайфли. Для цього я використовую ось такі пластикові стакани об'ємом 180 мл. Звичайно, трайфли можна збирати і в креманках, і в склянках. На дно відсаджуємо крем, занурюємо савоярді в американо, але занурюємо наполовину, щоб бісквіт занадто сильно не розмок. До кави, до речі, можна додати трохи рому або коньяку. Відсаджуємо крем, савоярді просочений американо і останній шар крему. Спатулою я вирівнюю поверхню. За бажанням додатково з круглої насадки можна відсадити крем. Загалом вийшло 9 трайфлів. Відправляємо трайфли стабілізуватися у холодильник приблизно на 1,5-2 годинки. Через 2 години тірамісу добре просочився і стабілізувався, і ми можемо його прикрашати. Присипаємо верхівку какао. І я додатково прикрашаю верхівку зернами кави і кульками повітряного рису в темному шоколаді. Ось така краса виходить. Трайфли тірамісу готові. Десерт неймовірно ніжний, досить швидко і просто готується, легкий на смак і дуже смачний, а в такому вигляді ще й неймовірно зручний.
Трайфли тірамісу готові. Досить швидко, нескладно, смачно і дуже зручно подавати такий десерт порційно кожному гостю. Давайте скуштуємо. Дуже ніжно. Десерт дуже смачний, ніжний, але по-іншому бути і не може, адже це класичне тірамісу просто у формі трайфлів. Тож, якщо вам подобається така ідея, обов'язково готуйте, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки і до зустрічі!